Корпуси в діапазоні до $50 або 2100 гривень користуються чималою популярністю, особливо коли мова заходить про порівняно недорогі збірки з максимальним акцентом на процесорі та відеокарті. І хоча багато таких пристроїв зразка 2025-го мають глухі прозорі панелі, є й винятки з цього правила. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Так, у корпусі CHIEFTEC Pro mini вирішили залишити класичний підхід із парою металевих боковин, а це, в свою чергу, дозволило встановити на них звукоізоляцію, що трапляється в даному ціновому сегменті ой як нечасто. Крім того, цей корпус отримав ще й інші нехарактерні для бюджетних пристроїв особливості, про які, і не тільки, ми розповімо далі. Вага коробки разом із корпусом складає 6 кг. З боків передбачені ручки для її транспортування, тоді як всередині присутні поролонові захисні вставки та антистатичний пакет. Комплект постачання включає в себе набір гвинтів, стяжок та інструкцію користувача. Завдяки старанням дизайнерів, зокрема декорації фронтальної панелі під шліфований метал, CHIEFTEC AZ-01B-OP отримав елегантний вигляд, який багатьом буде до душі. Ще однією родзинкою тут є блискучий логотип виробника, та й продовгасті вирізи гармонійно вписуються в цей образ. За ними ховається дрібна металева сіточка, крізь яку відбуватиметься захоплення прохолодного повітря фронтальними вентиляторами або РСО. У першому випадку тут помістяться три 120-мм пропелери, а у другому досить габаритна водянка з 240, 280 або 360 мм радіатором. На додачу позаду пластикової панелі присутній шумопоглинальний матеріал. Уздовж правого краю верхньої панелі розташувався багатий і різноманітний набір елементів. Мова йде про USB 2.0 і 3.0, сучасний Type-C, пару аудіороз'ємів, кнопки увімкнення і перезавантаження, а також індикатори живлення і завантажуваності накопичувачів. Поруч присутня магнітна сітка-фільтр, а під нею передбачене місце для пари 120 або 140 мм пропелерів чи радіатора РСО довжиною 240 чи 280 мм. Під цією панеллю також є відповідний простір. Нижче розташувався єдиний попередньо встановлений 120-мм вентилятор із ШІМ-регулюванням та 63-сантиметровим кабелем. В наявності 4 слоти розширення зі спільною пластиною-фіксатором, а в самому низу є місце для блока живлення. Також у тильній частині передбачені фігурні гвинти для фіксації боковин. В цілому таке компонування є досить звичним для сучасного mini tower корпусу.
На нижній панелі розташовані 4 пластикові ніжки висотою 23 мм з м'якими накладками. Ряд отворів ближче до передньої панелі свідчить про можливість встановлення кошика для накопичувачів у різних пазах, залежно від довжини блока живлення та фронтального охолодження. Крізь невелику перфорацію розмірами 90 на 120 мм прохолодне повітря потрапляє до блока живлення. На його шляху стоїть сіточка-фільтр, яку легко зняти для очищення. Як і решта корпусу, обидві боковини виготовлені зі сталі невеликої товщини, близько половини міліметра. Зате ці елементи, на додачу до передньої панелі, також обладнані шумоізоляцією по всій площі. Всередині CHIEFTEC Pro mini поміститься компактна материнська плата форм-фактору microATX або mini-ITX. У піддоні присутній виріз для встановлення процесорного кулера. На тунелі поруч із двома посадковими місцями для 120-мм вентиляторів є невеличкий виріз для підведення проводів. Ближче до передньої панелі передбачене місце для встановлення габаритного радіатора системи рідинного охолодження. Та й блок живлення отримав невеличке віконце. В свою чергу зверху і з правого краю також присутні отвори для підведення проводів до материнської плати. На звороті піддона бачимо посадкове місце для одного 2,5-дюймового накопичувача, де він фіксується чотирма гвинтами з комплекту постачання. Також тут видно жменю проводів від елементів верхньої панелі, які отримали чималу довжину понад 70 см. У тунелі на дні корпусу знайдеться місце для ще двох накопичувачів та блока живлення. Користувач зможе встановити сюди по одному 2,5 та 3,5 дюймовому диску. При цьому менший носій прикручується двома гвинтами з боку блока живлення, а більший – з обох боків. Тож через відсутність висувних лотків даний процес також передбачає демонтаж і монтаж самого кошика, що не дуже зручно. Водночас, за потреби, його можна і зовсім зняти. Що ж до блока живлення, то виробник радить обмежитися 180-мм моделями, а у місці монтажу джерела передбачені м'які антивібраційні вставки. Ще одні нечасті гості у недорогих системниках. Компактні розміри корпусу дають про себе знати під час збирання системи, однак критичних труднощів це не створює. За бажання замість РСО сюди можна встановити 165-мм повітряний процесорний охолоджувач. Що ж до відеокарти, то виробник вказує на максимальну її довжину в 330 мм. Ми ж наміряли аж 360 мм вільного простору. Втім, враховуючи, що перед нами в цілому компактний корпус, то радили б утриматися від використання тут топових графічних прискорювачів. В свою чергу за піддоном є достатньо місця для прихованого прокладання кабелів. Не секрет, що багато сучасних комплектуючих обладнані LED-підсвіткою. Оскільки у випадку з піддослідним корпусом акцент був зроблений на звукоізоляції, то світіння складових системи буде майже непомітним.
Корпус CHIEFTEC Pro mini ми протестували з комплектним 120-мм тильним вентилятором, який працював на швидкості 1300 обертів на хвилину. В свою чергу швидкість вентиляторів РСО була зафіксована на максимальних 2000 обертів, а пропелери відеокарти на 70% від максимуму. При стрес-тесті процесора FPU Stress Test AIDA 64 різниця його нагрівання в корпусі і на відкритому стенді склала скромні 3 градуса. Усі інші компоненти залишалися дуже холодними. Бенчмарк 3D Mark TimeSpy навантажив і процесор, і відеокарту. Ось тут вже відчуваються невеликі габарити корпусу, адже різниця нагрівання даних вузлів порівняно з відкритим стендом зросла до досить помітних 8-16 градусів. Щось схоже, хоча й дещо меншою мірою, спостерігаємо і у FurMark. Різниця складає теж чималі 8-10 градусів. Материнській платі в корпусі, а вже ж помітно гарячіше, але показник 44 градуси залишається досить низьким. Тож у цій новинці від CHIEFTEC за бажанням можна охолодити зв'язку із потужного процесора і гарячої відеокарти, навіть без встановлення додаткових корпусних вентиляторів. І все ж у такому компактному корпусі практичніше збирати систему з більш енергоефективних компонентів. При порівняно невисокій вартості CHIEFTEC Pro mini вигідно відрізняється від багатьох інших недорогих корпусів. Так, тут немає прозорих панелей. Зате це дозволило оснастити обидві металеві боковини шумоізоляцією по всій їхній поверхні. Те саме зробили і спереду. Не часто зустрінеш таку опцію в корпусі за $50, правда ж? До того ж, над його дизайном добряче попрацювали, додавши кілька приємних оку елементів декору. Крім того, у списку фронтальних інтерфейсів є USB Type-C, під блоком живлення передбачені антивібраційні прокладки, а також встановлені знімні пилові фільтри. А ще є достаток місць для встановлення пропелерів, радіатора РСО довжиною до 280-360 мм та інших досить габаритних компонентів. Єдине, при виборі комплектуючих варто пам'ятати, що ефективність їхнього охолодження у компактному корпусі буде дещо нижчою, ніж у повнорозмірних рішеннях. Тож CHIEFTEC AZ-01B-OP має цілий список необхідних і просто корисних опцій, які зможуть потішити свого власника. Звісно, на дечому довелося зекономити. Так, сталеві панелі тут мають товщину всього половини міліметра. Хоча б задля справедливості для Mini Tower корпусу це не так принципово, як для повноформатного. Та й фіксація накопичувачів у кошику здійснюється без лотків і салазок, через що така, здавалося б, проста процедура потребує більше часу та зусиль. А що важливіше вам – добра шумоізоляція чи можливість спостерігати за підсвіткою комплектуючих? Чекаємо на змістовні відповіді у коментарях. А також не забувайте підтримати нас вподобайкою, підпискою на канал, запрошенням друзів. До нових відео! Все буде Україна!